Одні думають, як збільшити кількість українців, а інші переймаються тим, як зробити із тих, хто є патріотів. Наступного року патріотизмом займуться всерйоз і планують витратити на нього по сорок мільйонів гривень щороку. У Державній службі молоді і спорту сподіваються, що за чотири роки патріотами себе будуть вважати половина українців, а не третина, як є зараз. А кількість тих, хто хоче виїхати до інших країн, із нинішніх сорока відсотків зменшиться удвічі. І більше того, втричі зросте число тих, хто пишатиметься українською армією. У такий спосіб краще прививати українцям, у який спосіб краще прививати українцям патріотизм, програмним чи ділами, намагався з'ясувати Ігор Климовський.
Струнко. Відкриємо наші сходи новацьким гаслом «Готуйсь!». Готуйсь! Пісня новаків і новачок. Ми діти українські, ми юні, мов квітки, маленькі жовтодзюбі, пластові новаки. Як виросте великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки.
Саме так ось уже сто років починаються заняття у скаутській організації «Пласт». За часів Радянського Союзу рух скаутів був заборонений, натомість молодь агітували йти у піонери. Тому «Пласт» існував лише у діаспорі. За часів незалежності ентузіасти відновили діяльність скаутів і на території України. Віра Гнатюк – пластунка з дитинства, нині сама виховник, так у наших скаутів називається вчитель.
Свого часу, одинадцять років тому, мене виховували так само, як зараз виховую я. Організація існує на таких добровільних е, засадах. Я просто відчуваю своїм обов'язком передати дітям те, що свого часу передали мені.
Крім корисних навичок виживання в умовах дикої природи, юним скаутам прищеплюють любов до рідного краю, мови, звичаїв та історії. Узимку – це теоретична частина, лекції та бесіди, а от влітку – це і практичні заняття у таборах на свіжому повітрі.
Україну потрібно любити не тільки серцем, але й підтримувати її. Ми ростемо і виховуємося в пласті для того, щоб потім стати гідними українцями і щось дати цій країні. Тобто, щоб це був патріотизм не словесний, а якийсь практичний.
У Держслужбі молоді та спорту розробили концепцію, яка має на меті підвищити патріотичні настрої населення. Якщо її ухвалить Верховна Рада, то починаючи з наступного року держава виділятиме по сорок мільйонів гривень на рік на патріотичне виховання населення.
От тридцати до пятидесяти процентов подростков и молодых людей живут с идеей оставить Украину. Ну, правда, при более подробных расспросах, если будет такая возможность реальной, чуть более двадцати процентов готовы собрать чемоданы.
Соціологи ж кажуть, люди їдуть з України не тому, що не люблять її, а тому, що не можуть тут знайти добре оплачуваної роботи.
Поки Україна, скажімо, як держава в цілому, як народно-господарський комплекс, як суспільство, не дасть приводу для громадян чимось, ну, таким відчутним Пишатися і відчути себе патріотом за відчутне, я думаю, що до того часу немає, ну, особливого сенсу проводити якісь програми. Ну, тобто досвід показує, що вони вкрай малоефективні.
Як саме будуть підвищувати патріотизм, ще точно невідомо. Конкретні кроки та заходи обіцяють прописати вже у програмі дій, яку створять, певно, після ухвалення концепції. Але поки що для школярів називають два способи.
Это очень простые, на самом деле, шаги. Это экскурсии по прекрасным украинским уголкам. Мало кому известным, на самом деле. Давно известные и э, отлично себя проявившие игры, в том числе «Зарницы». Это военно-патриотическое воспитание. Когда мы беседуем на эту тему с европейскими экспертами, для них это странные слова. Для них это наследие тоталитарной системы, милитаристской направленности С С С Р.
За даними соціологів, людина сама визначає, є вона патріотом чи ні. І за цим критерієм більше як дві третини українців вважають себе патріотами.
Чи вважаєте ви себе патріотом?
Так, вважаю.
А чому?
Ми розмовляємо українською мовою, це по-перше, так.
Чисто
Ходимо в українську школу, ну, намагаємось на українські свята вдягатися в українське вбрання.
Я люблю Україну, в якій живу, люблю, люблю своє місто.
Так, я вважаю себе патріотом України.
А на якій підставі? Чому?
Е, Тому що я живу в цій країні, хочу, щоб в цій країні е, <laughs> все процвітало.
А якби була можливість кудись поїхати в країну, де там, можливо, кращі умови?
Ну, можливо, попро- попробувати можна було б.
У пласті всього десять тисяч осіб по всій Україні. Їм не доплачують за любов до своєї країни. Тут є люди як зі сходу, так і з заходу, з півночі та з півдня країни. Але вони все одно навчилися поважати одне одного і знаходити спільну мову. Чим це не приклад для всіх інших, замість того, щоб шукати конфлікт, знайти те, що нас єднає. І це насамперед стосується політиків, які так багато говорять про патріотизм.
І коли, скажімо, посадовець закликає проявити, скажімо, економічний патріотизм і купувати українське, при цьому у нього на руці швейцарський годинник, і він після цього сідає в німецький автомобіль, мабуть, громадяни не дуже будуть дослухатися до його закликів і до його порад.
Ігор Климовський, Сергій Дунда, Микола Чеботарьов, Юрій Анісімов, Олексій Трушин. Підсумки тижня.